Всім привіт, друзі! З вами я, Foxy три тисячі вісім, і сьогодні ми будемо грати в Barry's Prison Run, оскільки е, років ми вже. Ну, добре, один рік ми не грали, але добре. І ось, коротше, але оце ж вийшов новий фільм. М, Це, як його там, е, Головоломка два, так? Там емоції всякі є. І ось е, Barry's Prison Run, але, е, коротше, вони тут все буде, коротше, е, як в головоломці два. Ось там ось усі от, е, кульки, я не знаю, як вони там правильно називаються. Оці, по-моєму, якісь погані, щось там є штуки. Це дівчинки. Так, і ось. І, а, ще, якщо хочете м, підтримати мене, то можете. Та ё-моё. То можете, коротше, купити мій мерч в Роблоксі. Ось Foxy три тисячі вісім Official Shirt. Він називається. Ось тут о, опис є. Так, мій. Ось за п'ять робоксів можете купити. Якщо, якщо хочете на- мене підтримати. Так, а ми починаємо. Що тут? Play у нас? Ой, йомо, я вже тисячу лі- на цих. Тисячу років не грав. Так, easy, да. Так. Easy, let's go. Що у нас тут є? Якісь. А, це оця панель, я пам'ятаю. Ти типу так от клікаєш оцей е, і емоціями управляєш. Так, я так зрозумів, радість це у нас буде Баріс. Добре. А що? А навіщо вони туди, туди лізуть? Тут не можна? Ха-ха-ха! Оці от кульки я е, маю на увазі. Це оці ж її штуки, йому, по-моєму, думки щось погані. Ну, коротше, я вже не пам'ятаю. Так. <clears throat> Ось ми вже в цій вентиляції. Бо, до речі, тут завжди хтось є. І там є якісь шипи або вода якась радіоактивна, а тут чогось нічого нема. Дивно, дивно. Але отут, по-моєму, воно не зелене. Тут, по-моєму, воно якесь сіре теж. А, ці ж такі. Опа! Що це у нас? А по не можна йти? Вау, тут е, знову не складно, тут знову легко зробили. А, дивіться, це оці штуки, коротше, оці гусениці, чи як вони там. Так, let's go. Далі. Так. Підлога, бачимо, зелена. Он. Ну фу. Я думав, що радість вона не буде, хоча б вона не буде. Ой-ой. Пердіти. <laughs> Так, так, так. Я думав, що хоча б хоча б вона не, не буде випускати свої газики. А тут, блін, всі випускають. Тільки у неї взагалі, які у неї? У неї якісь. Де тут <laughs> подивимося. Е, так, ну давай.
Ну. О, а ні, вони зелені. Пф. Такі, ну, так, тут все поміняємо. Та газики, та ні, газики можна не міняти. Газики то. <laughs> Так, треба залишити. Так, тут теж все зелене. О, ось тут вже йде синеньке. Так, добре. Вау! О, а де кабіни? Е, чи, щось я... А, ну, тут, до речі, вода завжди десь виливається. Блін, а де ці? Де кабіни? Де скібіді туалети? Так, let's go. Ось туди. Копаємо. Вниз. Ямку. Вау! Вау, дивіться. Тут, до речі, не треба перепригувати. Тут треба ось так пройти спокійно. Але давайте перепригнемо. Ви якось завжди. Чому завжди ось в таких ось цих, всіх ось таких штуках? А, дивіться, навіть тут, точніше, зробили легше. Чому у всіх барісах, прайсонах ранах, так, е, там, де вони не баріси, а, то там завжди о, улегшено все. Так, дивіться, тут теж інший кольор. Ой, а що шипи там, наприклад, не зробили якогось кольору? Це не чесно. <clears throat> Нічого, нічого. Щас прийдемо. О, от завжди мене оцей рівень бісить, бо тут взагалі неможливо пройти. Так, я б хотів, звісно, свою е- штуку, цю фішку е- на кінець залишити, але е- телепортуюсь ось туди. Ось ми і телепортувалися. А що там? Ви що? Він реально туди не їде? Йо-моє, я злякався. Я вже думав, що він зараз покатиться на мене. Що в мене взагалі є? Якісь кетчупи? Що це таке? Навіщо воно? Ой, йо-моє! Ха, я невидимий, дивіться. Чекайте, я так можу? Він мене бачить. Серйозно? Ні-ні-ні. А чого він мене бачить? О боже, що з ним? Чого він якийсь такий? А, Ютуб, це не справжня кров. Не треба мене банити. Це ті... це гра. Там, де взагалі якась кров не схожа. А чого він такий якийсь у нього? Ось там хтось йому відкнув якийсь меч? Чи що це взагалі, я не побачив. Поки біг. Так, тут у нас оця драбинка така крінжева. Угу, угу. <clears throat> Так. Let's go, let's go, let's go. Раз. Йомо, я, за- я взагалі забув, що це ж не треба розпанити. Все, давай.
А поки що ми їдемо. О! О! Друзі! Ё-моё, тут можна... Тут можна змінити. Круто! Так, let's go. Е, ким будемо? Конечно ж. Ось. Ой, ні, щось він якийсь м, дивний. А оця дівчинка. О, до речі, вона схожа. Ну, добре, давайте оцею якраз радістю будемо. Let's go. Йо, друзі, прикиньте, тут просто дають б- е, скіни ось такі. Ой-ой-ой, о! <clears throat> Що тут теж легше. О, ні, тут теж легше зробили, по-моєму. Не на крінжово п'ять. Let's go, let's go. Да, то все, тут вони теж легко зробили, десь можна ось так от бігати. Але ми ж круті пацани, ми ж, ми ж пацани, ми можемо перепригувати, як жорсткі. Щось я хотів, коротше, оттуда туди, потім хоча побачив вже, коли здох, <laughs> що там не така ця. Що там відстань, коротше, <laughs> більше, ніж я думав. Так, let's go. Ну, ось тут ми перепригуємо. Nice, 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 nice. Так, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go. Так, все, де ми? А, це зараз, по-моєму, ті він. Ні, ну чого так довго? Я не хочу, щоб ло- ролик знов на тридцять, на тридцять тисяч годин був. Серйозно, що ли? Ой, ё-моё. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О боже, я ну, взагалі забув. Та... Так, let's go, let's go, let's go. <laughs> Ха-ха, зараз дивіться, як вона несе. <laughs> Ні, мені треба віднести. Так, let's go. Е, ось сюди. Ну, взагалі ні, але може спробуй. Спробувати треба. Оп. Я зацепився, але не добіг. Зараз ось так треба якось це зробити. Ну, будь ласка. О, о, о. Ось. О! Ось зараз, зараз. Ідеально. Чому вона так високо пригає? Nice! <clears throat> Так, такий піс- цей пісок у нас, да? Так. Так, тут золоті шипи. Let's go. А, ви бачили, я жив? А чого вона мене вправо дує? Так, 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 так. Let's go. Так. Чому тут е- драбини із піска? Я не розумію цього.
Ах. Чому я такий нуб в Роб... Ой, ё-моё, я такий нуб в Роблоксі. Та ё-моё, я не можу цього. Ні, хоча тут. Ні, ну це, це цей чувак, який робив цю гру, а він е, винен. Чого він такий великий прыжок зробив? Ну це ж реально дуже великий прыжок. А тут якось треба пройти. О, якщо я, якщо б я був на телефоні, я б ніколи в, жи- в життю це взагалі не пройшов. Nice. Якщо я зараз впаду, я не знаю, що я зроблю. Так, давай, давай. Добре, добре. Хоча б не на низ. Ні, ні. Ні. О, давайте. І, і, і. Nice. Так, let's go. М, Що там у нас далі? Так, м, далі ми йдемо сюди, так. Крутимо. А ще вбираємо! Вообще круто! Але так швидше. Так. Типу. А чого тут чотири вентилятора? Як чотири? А, ні, тут нам тр- так потрібно. Я вже думав чотири вентил... вентилятора. А що? Ну та й давайте вм... вмирати будемо, так я думаю, краще. Легше. <clears throat> Так, і все. Nice. Біжимо сюди. <clears throat> Ой, я з- взагалі забув. Так, ем, хм. Зараз я не дуже пам'ятаю, що там повинно бути. Але, е, по-моєму, по-моєму, е, вентилятори. М, да. Так, так, так. Ні! Тільки я не хочу вентилятори, вони фігові. Я, я що за... О боже мой, що це таке? Так, що буде, якщо цього медведика? Його, е, коротше, цей взяти щось. Динозавр, dinosaur. І навіщо він мені так? Типа просто так? Воу. Воу. Вау. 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 Nice. Дуже добре, що ми пройшли. З другого разу. Так, о, це оцей великий вентилятор. Треба ось сюди допригнути. Так, добре. Ах, що зараз? О, ні, тільки не повар. А до речі, повар тут, е, тут повар. Дивіться у нього.
Ну, до речі, реально, по повар тут повар. Тут він не якийсь там чувак. Не якийсь. Якщо що, думав, я якщо. Ой, не якщо що. А, це, я, коротше, думав якось, що це буде оце, як його. Е... Який злиться, як його там звати. Та й це неможливо достати цю фігню його. Я, я не можу. Ні. Це не можливо. М-м. Може, я одразу. А, у мене вона вже є, добре. Так, ну, зараз пройдемо. Nice, пройшли. Я це прискорю. <laughs> Так, <clears throat> далі, що у нас там далі? А, це вже зараз останній рівень буде ось цей. Пройти треба. А, ні, це ще пред... Ні, останній то взагалі. Там, де ця гора. А може, і не зараз навіть перед, передостанній. Зараз, походу, там ще якийсь буде. А я дуже б цього не хотів. Так, я це прем'єрою, я ще думаю, зроблю. Типа як на завтра ось це. Так, let's go. Якщо буду в углу, то ніколи не помру. Я не знаю, це, це насправді працює чи ні? Чи це якось я м, везунчик і е, ніколи не помирав на цих лазерах? Бо якби воно реально працює так. Так. А, ні, ось це вже буде зараз. Зараз буде вже Баріс там. Ми будемо, ну, це вже у нас це не Баріс. У нас так, ми беремо одну штучку. Ставимо ось так. Підбираємо. Ставимо ось так. Підбираємо. Ставимо ось так. Підбираємо. Йдемо сюди. Так, що там, куди там треба стріляти в оцю от штуку, так? Ну, давайте зараз швидко переможемо його. Nice, ми його перемогли. Точніше, її. Так, і зараз давайте let's go швидко. А до речі, дивіться, ми вмерли і. Я хочу, коротше, цим злим енджером. Ну, я.
А що no skin? Я не можу, ну вже не не. Добре, друзі, коротше, я вирішив, я не буду його проходити. Тоді, коротше, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. М, так, покупайте мій мерч за п'ять робоксів. І всім пока-пока. Пока, мої друзі. До нових зустріч!